Привіт усім! Ми на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Я стою коло Пиріжкової. Ви всі це місце знаєте. А чи знаєте ви станція, де знаходиться? Якщо ні, я показую. Ідемо. Про каву, ігри та культурні події ми поговоримо саме в станції. Пішли. До речі, у станції відбувається багато цікавих подій. Зокрема, восьмого квітня о двадцятій тридцять одразу три фільми від культового Квентіна Тарантіно. А десятого квітня о дев'ятнадцятій годині чекаємо на квартирнику від Юрія Чернявського. Ідемо до фортечних мурів Бастіону. шостого квітня в галереї «Арт Намуру» відкриття виставки сакрального мистецтва. У Бастіоні подія для дітей. Презентація книжки від Жака Жаб'є сьомого квітня о шістнадцятій. Ще досі на стінах фортечних мурів виставка «Відчуй мене». Також у Бастіоні петриківський живопис. Виконані у техніці олійного живопису роботи презентує Марія Пазенюк. В Urban Space сто шостого квітня о дев'ятнадцятій презентація книжки Катерини Бабкіної «Щасливі голі люди». До сьогодні я думала, що київськими можуть бути лише торти. Проте Спілка художників України каже, що ними можуть бути і художники. І їх є аж тридцять київських художників із малярством та скульптурою. На виставці представлено півсотні різножанрових композицій українських художників, серед яких вісім бронзових скульптур. В галереї однієї, проте найкращої картини ГАК висить Сергій Григорян. У центрі сучасного мистецтва Шевченка один ще досі стоїть пан, який просить пару копійок та мистецька пилюка. Цей проект зробив Євген Самборський. Ну а про сучасне мистецтво ми поговоримо із Романом Бончиком.
Якби, ну, як, я ж тобі казав, що якщо я, мені не подобається, то не обов'язково це якомусь ну, афішувати. Тобто мені багато чого не подобається. Мені, можливо, взагалі нічого не подобається.
Слідкуйте за афішею. Ідемо до драмтеатру. шостого квітня о вісімнадцятій «Кохання з присмаком дощу» за Маркесом. сьомого квітня о вісімнадцятій «Пікантний Гамлет у гострому соусі». дев'ятого квітня о вісімнадцятій проект Ірми Вітовської «Оскар і рожева пані». десятого квітня о дванадцятій казочка «Усі миші люблять сир». А того ж самого десятого квітня, правда, о вісімнадцятій комедія «Оце так Анна». У театрі ляльок імені Марійки Підгірянки вас чекає. шостого квітня о вісімнадцятій прем'єра у Івано-Франківську. Трагікомедія на дві дії «Спи спокійно». дванадцятого квітня о вісімнадцятій драма «Стус». дев'ятого та десятого квітня чекаємо наймолодших на казці «Мрії здійснюються».
На Чорновола у дитячій художній школі з шостого квітня презентація проекту «Самі свої». Цього тижня дивимося у місцевих кінотеатрах. Мішель Дарнел – успішна бізнес-леді, найбільший промисловий магнат та найбагатша жінка Америки. Вона звикла отримувати від життя усе. Історія Леді Бос сьомого квітня у кінотеатрах. Ну а на цьому ми, команда каналу чотириста два, з вами прощаємося. Не перемикайтеся, будьте з нами.